Вітаю! Сьогодні покажу комплекс вправ, які допоможуть зняти головний біль та напругу в шиї. Це будуть універсальні вправи, які можна виконувати з профілактичною метою, і по локалізаціям головного болю. Починаємо. Перша вправа. Повертаємо голову вбік до максимального натягу м'язів і очима дивимося в ту сторону, в яку повертаємо голову. В іншу сторону. І очима дивимося в ту сторону, в яку повертаємо голову, до максимального натягу м'язів. Вправи потрібно виконувати повільно, до відчуття комфорту. І зупинятися в точці на декілька секунд. Наступна вправа. Дивимося вгору. Відчуваємо натяг передньої частини шиї. Повільно повернулися. І вниз. Причому підборіддя підтягуємо до грудини. Відчуваємо натяг в задній поверхні шиї. Вгору, вниз. Наступна вправа. Витягуємо голову як гуска вперед і назад. Ось так воно буде виглядати. Вперед і назад. І остання вправа. Згинаємо голову вбік і вухо тягнемося до плеча. Відчуваємо натяг протилежної частини шиї. Повільно повернулися і в наступний бік. Якщо якась вправа приносить дискомфорт або виражений біль, зупиняємося в той момент і повертаємося в зону найбільшого комфорту. Силою не тягнемо ніякий м'яз. Повертаємося. Це універсальні вправи. Їх потрібно виконувати три-чотири рази на день по п'ять-шість підходів. Без різких рухів, що дуже важливо. Тепер по локалізації. Якщо е, вся болить голова, або ми не можемо визначити якусь певну локалізацію, тоді в першу чергу пропрацюємо м'яз, який починається за вухом і йде через всю шию і приєднується, розділяється на дві ніжки, приєднується до грудини і до ключиці. Цей м'яз ще пов'язаний з жовчним міхуром, а так як всі ми знаємо, що жовчний міхур може бути причиною, його дисбаланси можуть бути причиною головних болей, тому в першу чергу пропрацьовуємо цей м'яз. Для роботи з ним є дві вправи. Перша. Піднімаємо голову вгору, дивимось вгору і повертаємо в сторону. Повертаємо. Відчуваємо натяг однієї ніжки м'яза. Повільно в іншу сторону. З іншого боку відчуваємо натяг.
Зупиняємося в кожній точці по п'ять-десять секунд, в залежності від комфорту. І друга вправа. Опускаємо голову вниз, повертаємо і тягнемо підборіддя до плеча. Повертаємося в точку по початкову і в іншу сторону. Тягнемо підборіддя до плеча і відчуваємо натяг іншої ніжки. Якщо головний біль ось в цій локалізації тім'яна область, тоді ми повертаємо голову на двадцять-тридцять градусів в сторону і тягнемо її вперед. І витягуємо її як гуска. Витягуємо і відчуваємо натяг ось в цій ділянці. Трош, трішки з нахилом вперед, щоб ми відчули ось тут натяг. І в іншу сторону. Повернули, витягуємо. В цій ділянці відчуваємо натяг. Ще раз. Повернули і витягуємо вперед. Повернули двадцять-тридцять градусів і витягуємо вперед. Трішечки з нахилом відчуваємо напругу ось тут. Якщо скронева ділянка болить справа чи зліва, це не принципово. Тоді ми робимо наступну вправу. Витягуємо голову вперед, повертаємо на двадцять-тридцять відсотків і до вуха, голову до вуха. Відчуваємо натяг в цій ділянці. Знов в інший бік витягуємо голову, повертаємо двадцять-тридцять градусів і згинаємо, тягнемо вухо до плеча. Вухо тягнеться до плеча в бік. Відчуваємо ось тут натяг. Ще раз. Витягуємо, повернули і згинаємо вухо до плеча. Натяг ось тут. І в іншу сторону витягуємо, повертаємо і вухо до плеча. Ось тут. І остання локалізація – це коли лобна частина і потилиця. Тоді ми нагинаємо голову вперед, даємо своїй голові під вагою повністю опуститися. При цьому підборіддя не підтягуємо до грудини, а голова собі висить. І відчуваємо натяг вся задня поверхня. Якщо немає вираженої болі, можна собі так руками трішечки навіть допомогти підсилити натяг м'язів.
Цими вправами ми знімаємо тригери, які з'являються у м'язевій тканині і що дають поштовх до больового синдрому. Що ще можна зробити? Можна взяти отакі тенісні м'ячики, два потрібно, смотати їх отак в рушничок і лягти, поклавши ці м'ячики в основу, на основу черепа. Буде ось таке положення, запрокинута голова ось так от буде виглядати. Лежати потрібно десять-п'ятнадцять хвилин, якщо не відчуваєте ніяких гострих дискомфортів. Після чого ви відчуєте легкість і ясність в голові. Також ці вправи дуже гарно покращують мозговий кровообіг, покращують зір і знімають напругу в голові і шиї. На цьому все. Дякую за увагу, будьте здорові і до наступних зустрічей!